Шаланти повні кефалі в Одесу Андрій привозив, усі пінчужники вставали, коли в пивную він входив. Я вам не скажу за всю Одесу, вся Одеса дуже велика, але Молдаванка і Пересип обожнюють Андрія Моряка. Рибачка якось в травні направо до берега баркас йому сказала: всі вас знають, а я вас бачу перший раз. Відкрив Казбеку пачку, сказав їй Андрій з холодком: ви цікава я чудачка, але справа бачити в том. Я вам не скажу за всю Одесу, вся Одеса дуже велика, але Молдаванка і Пересип обожнюють Андрія Моряка. Фонтан черемхою покрився, бульвар французький був в цвіту. Наш Андрій, кажеться, влюбився, кричали вантажники в порту. За цю новину тиждень шуміли рибаки. На весілля вантажники наділи зі страшним скрипом башмаки. Я вам не скажу за всю Одесу, вся Одеса дуже велика. День і ніч гуляла вся Пересип на весілля Андрія Моряка. Андрій, щиро вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у всіх починаннях, щоб ти завжди ще був такий красивий, молодий, наш коханий, всі ми тебе любимо. А всім твоїм хейтерам, ворогам бажаю лише, як то кажуть, смерть ворогам. Хай вони виздихають за тебе, Андрій. Я тебе дуже люблю. З днем народження. До моїх привітань приєднується також Чебураш Бубу. Чебурашка. З днем народження! Дякую, що ти в нас є. Дякую, що ти у мене є. З днем народження! Процвітання, сил, наснаги. З днем народження!